Тримай. Раз, відвернувся, боком стою до нього, перехопив, натягнув. Бачите, натягнув, щоб не провисав це. Поставив під груди, причепив. Подивився, нормально зафіксований. Тим більше я скоригую. Дивіться ще раз. Дивіться ще раз. Верхнього дихання знову ж таки беру отак от, відвертаюсь, перетягую, але цей раз натягую цепочку отак під руки, бачите?
Угу.
Вот. Фіксую, перевірив, беру за талію, сідаємо туди в кінець.
Ага.
Раз. Перевіряю, чи, чи спортсмен, чи качок, чи ні.
Да.
Якщо качок, то буде дуже сильно натягуватись. Якщо алкоголік, будуть спадати. Далі, так, беремо канал мікрофону. Канал мікрофону. Фіксуємо в комірцевій зоні. Дивимось, щоб дроти не ходили по руках. Наступний канал артеріального руку, беру його руку, прикладаю, що фіксується на передпліччі чи там на плечі.
Беру його
Подивіться, яка відмінність. Крім того, він може фіксуватися, дивіться, руку взяв, таким чином поклав, щоб не провисав локоть. Отак не можна. Отак повинна фіксую давачі.
рука.
Приклав, приклав, не натягую, не натягую. Бачите, от тримаю просто і обгорнув. Через один палець знову приклав, отак от, і обгорнув. Бачите, зафіксовано.
Наступний.
Момент. Беру, знову ж таки, приклав, зафіксував, поклав. Зимою, якщо руки холодні, можна ставити отак.
На середньому.
Під'єднуємо поліграф. Натискаю на автоматичні налаштування. Два. І сиджу, чекаю. Намагайтеся не хвилювати респондента, коли йдуть автоматичні налаштування, тому вони у вас краще пройдуть. Так, закінчились автоматичні налаштування.
Можна
Бачите, можна відкрити вікно питань, якщо вам потрібно. Шкіряний опір дев'яносто три показує.
верхній
Верхнє, нижнє дихання мене влаштовує.
на сьогоднішній день.
Канал артеріального тиску не працює, канал тремору не працює, канал мікрофону нічого не чути. Так? Давайте будемо починати з каналу мікрофону. Збільшимо підсилення мікрофону, подивимось, він заліз десь за межі екрану. Я беру зміщення і намагаюся його десь перемістити нижче. Принаймні, а ну скажіть так.
Так.
Бачите, канал мікрофону працює. Канал артеріального тиску. Я бачу, що не працює, але я знаю налаштування свого поліграфу, я його заганяю отак от трошечки в оцю зону, міняю підсилення.
Ворухни пальцем лівої руки. Бачите, як реагує.
Мгм.
Тобто канал в мене працює от, артеріального тиску, причому він дуже сильно працює, тому я зменшу чуть-чуть його амплітуду.
Да, хорошо.
Далі, канал тремору. Я бачу, що в мене він слабенько працює, тому я буду піднімати зміщення, а ну злегка поворушить ногами. Бачите, працює канал. Тепер, коли я закриваю вікно налаштувань, канали автоматично стають навпроти своїх контейнерів. Бачите? Бачите, реактивний, все працює. Зараз буду задавати питання, чи робили ви щось з метою протидії. Запишу фонові показники і буду тоді вас запитувати. Дивіться, використовую іконку для запису реакції. Один раз натискаю, другий раз натискаю, записую фонові показники. Почав невірно записувати фонові показники, тому що якраз шкіряна була на підйомі. Для того, щоб правильно задане питання, це коли шкіряна одну-дві секунди знаходиться на ізолінії. Ізолінія – це лінія уявна, навколо якої коливається графік. Закінчився запис фонових показників, одразу з'явилося перше питання. З метою протидії ви пили багато води?
Ні.
Ні. Використовую пробіл і використовую клавішу два для фіксації відповіді. Можна міняти відповідь, поки не закінчився запис реакції. З метою протидії ви пили багато кави?
Ні.
Ні. З останньою буквою останнього слова запитання я другий раз натискаю на пробіл. Дуже важливий цей момент. Програма фіксує оцей момент, оцей момент. Чому він дуже важливий момент? Тобто перший раз ви можете натиснути в будь-який момент. А другий раз ви повинні натиснути іменно в той момент, коли ви закінчили стимул, пред'явлення стимулу. Чому? Тому що від цього моменту ви відраховуєте що?
п'ятнадцять секунд.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Три, три, три з половиною секунди, коли реакція.
Що, що, три і п'ять секунд. три.
Яна?
От одной до трех с половиной.
Молодець. Від цього моменту ви відраховуєте три з половиною секунди. І якщо ви не своєчасно натиснете на клавішу, якщо ви натиснете раніше на три секунди, то у вас буде реакція е, своєчасна, а ви її зарахуєте як не своєчасно.
Не своєчасно, ага.
Якщо ви на три секунди пізніше натиснете на клавішу, то буде реакція не своєчасна, вона через шість секунд піде, а ви зарахуєте її як своєчасну. Тому цей момент надзвичайно важливий. Також надзвичайно важливо, чому знаходить, коли знаходиться на ізолінії, з метою протидії отримали пораду все забезпечувати, заперечувати?
Ні.
Ні. В тому числі, наприклад, якщо у вас шкіряна іде вниз, іде вниз, значить, і ви задаєте на ці, в цей момент питання, то вона по інерції іде вниз, і якщо, наприклад, питання у вас високоамплітудне, то Частина сили тратиться на те, щоб затормозити це питання, пройти інерцію і підняти.
На подъем.
Тобто ви гасите питання.
То есть выровнять ее надо право.
Ні, потрібно задавати, бачите, зараз знаходиться на
Тобто, получається, ми дивимося по шкіряні.
На изолинию.
ізолінії шкіря, шкіряна.
Когда она выходит на изолинию, тогда задавать вопрос.
Задавати, да?
Да, і щоб одна-дві секунди знаходилась на ізолінії.
Ага.
Наприклад, якщо питання навпаки, у респондента немає реакції, але в цей час іде шкіряна у вас уверх. І питання для нього незначуще, воно не виникає, не викликає емоційну напругу, але ви в цей момент задаєте. І воно по інерції іде, підсилюється ще незначною емоційною напругою, і ви його вже сприймаєте як значуще це питання, як питання з високою емоційною напругою. Тому ці моменти дуже вони мають велике значення. Тобто своєчасність, питання можна задавати тільки коли шкіряна знаходиться на ізолінії одну-дві секунди, це перше.
Выровнялась, да.
Після того, як респондент почув стимул, ми відраховуємо три з половиною секунди.
Все. Угу.
А ми це бачимо на екрані там все чи ні?
З метою консультації протидії консультувались у лікаря. Бачите?
Ні.
Тепер я можу перезадати питання. І от я відміняю питання, відміняю питання, бачите, відмінив. З метою протидії консультувались у лікаря.
Ні.
От таким чином проводиться тестування. Якщо вам потрібно, ще раз покажу вам, як перезадаються. Дивіться, хочу перезадати питання значуще три. Тут просто зберігається, закривається вікно, от воно з'явилося в цьому рядочку. Ми його обираємо і починаємо записувати реакцію на нього. З метою протидії консультувались у лікаря.
Ні.
От таким чином перезадаються питання. І починаю записувати на тринадцяте питання. Ви прийшли на тест без наміру протидіяти?
Ні.
Записав тринадцяте, да?
Угу.
Дивіться, кольоровим кольором у нас ті не задані питання.
І що, в чому прикол?
Переходжу, переходжу до ер вісім. З метою протидії ви маєте намір завдати собі болю?
Ні.
Можна? Можна. Обирати питання, можна обирати тести, які ви проводите довільно. Довільно. Але програма буде фіксувати, в який момент ви провели цей тест, пред'явили це питання чи провели цей тест.
Угу.
Дивіться, я зупиняю реакції в цьому тесті, а в подальшому я можу послідовно тести проводити, а можу взяти інший тест.
Угу.
Програма відфіксує, коли провели ви цей тест, бачите, от програма відфіксувала, що перше пред'явлення я зробив з дев'яти тридцяти одного по дев'ять тридцять п'ять двадцять шостого восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите?
Угу.
Я вже не можу внести зміни в респондента. Хто цей респондент, там, наприклад. Я не можу внести зміни в поліграми. Я не можу внести зміни в ті питання, які я пред'явив. Дивіться, тест закінчено, тестування закінчено. Від'єднав поліграф, підходжу до нього, розбираю його, розбираю його. Починаю з правої руки, там, наприклад. Розкриваючи давачі, поклав, беру самий незручний давач, давач артеріального тиску, як правило, залишає відбиток. Бачите? От, поклав, взяв канал мікрофону, поклав, взяв його за зап'ястки, допомагаєте встати, піднімаємось. Раз, два, поклав. Дивіться, щоб не волочилося, оці цепочки не волочились по землі.